Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games, і сьогодні ми з вами додамо до атмосфери трішечки романтики. Наближається свято всіх закоханих, і вам точно прийдеться поламати голову над сюрпризом для своєї другої половинки. На думку Bastie Games, звичайно, найкращим подарунком на День Святого Валентина буде крута настільна гра. Саме тому сьогодні ми оглядаємо Париж – місто вогнів. Це дуельна гра тривалістю близько 30 хвилин. В ній вам прийдеться за допомогою тетрисоподібної механіки облаштовувати вулиці найромантичнішого міста Європи. В нашій колекції вона з'явилася завдяки Ігромагу. Посилання на магазин традиційно буде в описі. Саме там ви зможете знайти цю та багато інших цікавих ігор. Набір гри. Ігрове поле, 16 квадратних тайлів бруківки, 12 будівель, 14 димарів, 8 жетонів дії, 12 листівок, 9 особливих компонентів. Підготовка до гри. Оберіть 8 листівок, які ви будете використовувати під час гри, та розмістіть їх горілиць навколо ігрового поля. Поруч покладіть відповідні їм елементи. Кожен гравець обирає колір, бере відповідні 8 тайлів бруківки, 7 димарів і 4 жетони дії. Після чого перемішує тайли і ставить їх перед собою. Першим ходить той, хто востаннє увімкнув світло в кімнаті. Якщо це вже не перша партія, тоді той, хто програв минулого разу. Гра проходить у два етапи. Протягом першого вам буде необхідно викладати тайли бруківки та забирати будівлі. Гравці ходять по черзі. У свій хід ви можете або викласти бруківку у вільному місці, або взяти будівлю із загального запасу. Цей етап триває, поки гравці не викладуть всі свої тайли бруківки. Якщо ви це зробили швидше, то в наступному колі не обов'язково брати будівлю, а можна просто пропустити хід. Адже в кінці гри кожна невикористана будівля вартуватиме вам кілька балів. На другому етапі ви розміщуєте свої будівлі та активуєте карти дій. В цій грі вони представлені ось такими гарними листівочками. Тобто протягом цієї фази вам необхідно викласти всі тайли будівель на вільні клітинки свого кольору або використовуючи нейтральні клітинки, які позначені фіолетовим. Після викладання будівлі позначте її своєю фішкою димової труби. Також ви можете використати свою дію, щоб активувати листівку, після чого кладете на неї свій жетон. Листівки використовуються тільки раз за гру, тому будьте обачними, адже суперник може зайняти їх швидше за вас. Тепер детальніше про них. Для перших ігор можна використовувати стандартний набір.
Левітація. Можете замінити одну з будівель у вашому запасі на іншу із загального і негайно розмістити її на полі. Метрополітен. У будь-який із наступних ходів можете розмістити будівлю так, щоб вона зайняла одну ділянку з ліхтарем. Сад рослин. Отримуєте тайл саду, який займає дві ділянки. Негайно розмістіть його на поле та поставте свій димар. Базиліка Святого Серця. В кінці гри ви не віднімаєте бали за невикористані тайли будівель. Художник. Можете взяти фігурку художника та розмістити його на вільну ділянку бруківки вашого кольору. В кінці гри ви отримаєте два додаткові переможні бали за кожен ліхтар, розташований в області, яку займає художник. Ця область визначається краями поля та будівлями. Шартьє. У будь-який із наступних ходів ви можете використати тайл фіолетового кольору, накриваючи вільну ділянку бруківки вашого суперника, і негайно розміщуєте на нього будівлю чи фонтан. Букіністи біля сени. Можете взяти тайл прибудови і негайно розмістити його на вільну ділянку бруківки вашого кольору, дотичну до будівлі. Її значення збільшується на 1. Вуличний ліхтар. Візьміть тайл ліхтаря і негайно розмістіть його на вільну ділянку бруківки вашого кольору. Вже досвідчені гравці можуть використовувати листівки, вимоги яких задовольнити важче, але й балів в кінці гри вони принесуть більше. Мулен Руж. Її властивість схожа на листівку художника. Ви відразу розміщуєте фігурку танцівниці на вільну ділянку бруківки вашого кольору. Наприкінці гри вона дає один додатковий бал за кожну вільну ділянку бруківки в області, що визначається краями поля, будівлями, ліхтарями та будь-якими іншими ігровими компонентами. Фонтан морів. Візьміть тайл фонтана та помістіть його на вільні ділянки бруківки вашого або фіолетового кольору. В кінці гри ви отримаєте 3 додаткові бали за кожну вашу будівлю, що межує із фонтаном. Мислитель. Візьміть тайл скульптури та покладіть його на вільну ділянку бруківки вашого кольору, залишивши принаймні ще одну вільну ділянку перед ним. Ви отримаєте 2 переможні бали за кожну вільну ділянку, що межує із сторонами скульптури, та один переможний бал за кожну вільну ділянку, що межує з нею по діагоналі. Однак, якщо ділянка перед скульптурою зайнята, ви не отримуєте нічого. Великий ліхтар. Візьміть тайл великого ліхтаря та відразу помістіть його на ділянку з іншим ліхтарем. Він буде освітлювати всі ділянки, зображені на листівці. Будівлі перешкоджають освітленню будь-яких інших будівель позаду них. Решта компонентів не перешкоджає освітленню. Підрахунок балів. Першими рахуються освітлені будівлі. Їх розмір ви множите на кількість ліхтарів, що їх освітлюють. Ліхтарі по діагоналі не рахуються.
Далі гравці отримують бали за найбільшу нерозривну групу своїх будівель, тобто ті споруди, які дотичні між собою хоча б однією стороною. Кожен невикористаний тайл будівлі віднімає 3 бали. Також переможні бали вам можуть принести листівки, які позначені маркою. В кінці гри перемагає гравець, який набрав найбільшу кількість очок. Хоча і не любитель тетрисоподібних настільних ігор, на відміну від Паші, але в даній настільці можу виділити декілька позитивних моментів. По-перше, це кількість гравців. Вам не прийдеться дуже довго чекати, поки хтось зробить наступний хід, а іноді це мене просто вибішує. По-друге, візуал самої гри. Всі елементи виконані в ніжних пастельних тонах, що приємні як і на дотик, так і вашому оку. Ну а ці листівочки – це просто окремий вид мистецтва. Також варто відмітити і саме ігрове поле, яке вже вмонтоване в коробку.
У нас, до речі, немає, да, таких ігор? Це перша така гра.
Щоб поле було прямо в коробці?
Да.
Ні, немає. До речі, це дуже прикольно, бо таку гру можна взяти будь-куди і просто на колінах грати. Це круто. Щодо самого ігроладу, то він взагалі не складний. Це ж ніяк не буде вам заважати в процесі гри спілкуватися між собою і при цьому продовжувати грати. Ну а якщо взяти ще два келихи вина і кілька свічок, то романтичний вечір вам гарантовано. І в кінці хочемо подякувати вам, дорогі глядачі, за вашу активність. А якщо у вас виникли якісь питання, очікуємо їх в коментарях, як і вашу вподобайку. Там же можете розповісти нам, яку ви настільну гру очікуєте на День Святого Валентина. І пам'ятаємо, що все це можливо завдяки ЗСУ, тому обов'язково підтримуємо їх та допомагаємо волонтерам. Слава Україні!